Доброго дня, дітки! Над нашим містом часто пролітають літаки. А куди вони летять і для чого? Давайте про це поговоримо. Ось наш казковий літачок піднімається у небо. У нього є крила і двигуни, які допомагають йому рухатися у повітрі. Якщо відмовив один двигун, то літак може долетіти на другому двигуні. Є літаки, які перевозять людей. Вони можуть бути і маленькі, і великі.
А ще є літаки, які перевозять різні вантажі. В світі існує велика кількість літаків, і вони відрізняються.
Дітки, пропоную нам з вами сьогодні спробувати намалювати нашого літачка, який набирає висоту. Давайте пригадаємо основні частини нашого літачка. Є у літачка корпус, є у нього крила, є хвіст, да, і є двигуни.
Щоб побачити красоту землі з неба, люди дивляться у віконця. Ці віконця називаються ілюмінатори.
Вони круглі. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, жовта, синя, біла фарба, вода, пензлики, серветка. Малюємо корпус нашого літачка, подовжений овал. Формуємо хвіст. Додаємо крила. Поки наш літачок підсихає, домалюємо хмарки. Використаємо дві фарби – синю і білу. Малюємо ілюмінатори нашого літачка. Додаємо двигуни овальної форми. Є бажання, ви можете прикрасити свій літачок. Мій літак уже набрав висоту. А які літачки вийшли у вас? Любі дітки, чекаємо ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!